Кременчужанка Тетяна Данілочкіна вже протягом 3 років займається петриківським розписом. Розпочати мистецьку діяльність її надихнула поїздка до Петриківки, де вона і познайомилась з таким стилем народного мистецтва.
І я, побачивши такі гарні вироби, які розписують петриківчани, захотілося також розписувати таку красу, і згодом вже почала вчитися цьому. Коли трошки навчилася, пішли закази. Він дуже чудовий, як споглядати, і він дуже декоративно виглядає на будь-якій поверхні, чи то на стіні, чи то на сумочці, чи то на дощечки.
Вихідними у філії №2 Кременчуцької міської публічної бібліотеки відбувся мистецький вернісаж «Петриківські дивоквіти», під час якого представили яскраву виставку картин та інших виробів майстрині петриківського розпису Тетяни Данілочкіної. Під час заходу кожен бажаючий міг більше дізнатися про петриківський розпис та спробувати самому опанувати ази цього унікального народного мистецтва під час майстер-класу.
Дуже важливо, що люди з зацікавленням дивилися на це все, на цю красу і залишилися ще й на мастер-клас, щоб опанувати ази цього неповторного мистецтва і відчути його енергетику, його магнетизм і отримати велику естетичну насолоду від побаченого.
Відвідувачі заходу задоволені виставкою, адже представлена експозиція та невеликий екскурс в історію петриківського розпису дали кожному змогу доторкнутися до самобутньої української культури, а також зарядитися позитивом в такі непрості для України часи.
Такое трудное время, и мы можем получить положительные хоть какие-то эмоции, детка. Это очень трогательно, честно. Мы очень довольны, что это организовали. Хотя я сама житель Харькова, но нахожусь здесь. Но хоть что-то положительное сейчас. Спасибо.
Тетяна Данілочкіна розписує вироби з дерева, робить розпис по тканині, а також виконує традиційні мальовки на папері. Варто відзначити благодійну складову творчості Тетяни. Жінка розписувала гільзу, яку потім розіграли на аукціоні, а всі кошти були передані на підтримку Збройних сил України.
Від 200 тисяч гривень. Гільза доволі таки велика була. Справа в тому, що людина, яка надала нам гільзи і яка потім її на аукціоні продавала, вона має телеграм-канал, і всі бажаючі можуть туди і як надати свої вироби, так і він надає гільзи всім майстрам.
Марія Бердаєва, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.